Що відбувається? Будемо детальніше розпитувати Дмитра Снєгирьова, військовий аналітик. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, чи варто непокоїтися через ось ці навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які відбуватимуться на території Білорусі?
Ситуацію відслідковують Українське розвідтовариство. За інформацією очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, Лукашенко не дасть можливості <clears throat> Путіну використати територію з власної країни як відповідно чи то транзит, чи територію для розгортання сил вторгнення. Наразі, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України Д С П У, немає на території Республіки Білорусь військового контингенту Російської Федерації, який можна класифікувати як контингент вторгнення. Не зафіксована передислокація важкої бронетехніки, ну і головне, немає розгортання польових таборів і, відповідно, польових <clears throat> медичних закладів, госпіталів. Оце перша ознака формування контингенту вторгнення. Та чисельність, яка наразі заявлена російською стороною щодо участі у військових навчаннях, вона відслідковується, більше того, моніториться не тільки українським розвідтовариством, але й, відповідно, західними спецслужбами. Що, власне, передувало самому а, початку військових навчань? А, а тут найбільш цікаво. А, візит американської делегації із Келлога, відповідно, з Лукашенком, по підсумкам якої а, а, представник американської делегації досить чітко заявив, що Сполучені Штати нададуть можливість Лукашенку перепочити від військово-політичного тиску Російської Федерації.
Угу.
Тобто дається чіткий сигнал, що Сполучені Штати зацікавлені в моменті виведення Республіки Білорусь з орбіти військово-політичного впливу Російської Федерації. Себто відбувається комплексний характер дій Сполучених Штатів щодо блокування військово-політичної присутності Російської Федерації у пострадянських країнах. Давайте подивимося навіть на підписання мирної угоди між Азербайджаном і, відповідно, Вірменією і надання можливості Сполученим Штатам контролю за Зангезурським коридором. Це для розуміння, чому я в подробицях зупиняюся. А тепер по Республіці Білорусь. Ще один зовнішній чинник, який буде впливати на плани російського диктатора, це Китайська Народна Республіка. Шановні телеглядачі, давайте з вами згадаємо разом.
події дві тисячі двадцять четвертого року, відверті провокації Російської Федерації, намагання втягнути Білорусь в безпосередньо військові дії проти України. Це якраз от і були загрози ескалації на україно-білоруському кордоні. Чому не закінчилися? Спільними військовими навчаннями, але не з представниками країни-окупанта, а китайсько-білоруськими. І саме позиція ка ен ер поставила тоді крапку в питанні ескалації напруги на україно-білоруському кордоні. А я нагадаю, його протяжність
Ну, Лукашенко зараз, не приховуючись про дві тисячі двадцять другий рік, каже, це при тому, що йшли через їхню територію, що потім ракети перші летіли з Білорусі якраз на нашу територію, але він, в принципі, зазначав, що війська Білорусі не, не брали участі в наступі на Україну, якраз тієї причини, що він боявся ось цих всіх санкцій що, і того, що відбувається. Тобто він продовжує цього боятися.
не тільки, так, не тільки санкції Конституцією Республіки Білорусь заборонена участь Збройних сил Республіки Білорусь військові дії за межами країни.
Угу.
Ну, я розумію, що авторитарна країна і Конституція – це умовні речі, але менше з тим. Ну і головне, боєздатних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь там три бригади, фактично. Тобто максимум вони можуть виставити десять-дванадцять тисяч особового складу. Це жодним чином не вплине на характер бойових дій е, проти України. І це прекрасно розуміє Лукашенко. Тому ще раз підкреслюю, на плани російського диктатора щодо дестабілізації ситуації на території Республіки Білорусь буде впливати в першу чергу міжнародний чинник. Це Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка. Натомість, як бачимо, колеги, знову проаналізуємо останній тиждень перед військовими навчаннями.
Угу.
Російська Федерація йде на ескалацію напруги, на відверті провокації на кордонах з НАТО. Це безпілотник, який порушив повітряний простір Литви з території Республіки Білорусь. І це, відповідно, порушення принципу територіальних вод Естонії, знов-таки ржавим російським коритом Балтфлоту.
Давайте згадаємо, що вони змінюють місце проведення навчання, адже воно мало бути ближче до кордонів якраз.
Так, і основне, тут варто зазначити, колеги і шановні телеглядачі, що легендами навчань Захід завжди були реалізація Сувалкського коридору, тобто не безпосереднє вторгнення з території Республіки Білорусь в Польщу і Балтійські країни.
Угу.
Мета – це сухопутний коридор за задумом росіян з території Республіки Білорусь до Калінінградської області. Протяжність сто кілометрів, і проходить він якраз територію Польщі і Балтійських країн. Чому і назва Сувалки, від назви польського міста. А тому, на мій погляд, Путін, і причому зауважте, знов-таки, коли навчання відбувається, на тлі дипломатичних ініціатив Сполучених Штатів.
Угу.
Перший дедлайн Трампа, пам'ятаєте, шістдесят днів, правильно?
п'ятдесят.
Тобто п'ятдесят днів там було якраз на момент, коли вони проголосували.
А, але, ну, пане Дмитре, ну мені здається, тут не можна прям це так а, прямо між собою проводити паралелі, адже такі навчання, вони готуються дуже зарані.
І тоді ще не було так зрозуміло, що зараз от саме там наприкінці серпня буде ймовірна зустріч на Алясці, будуть, ну, буде така активність.
Звичайно. Ні, не про те йде мова. Не про те йде мова. Навчання готується заздалегідь. Але легенда навчань, вона може змінитися під час самих навчань.
Угу.
Про це йде мова. Тобто, умовно кажучи, підрозділи можуть бути і передислоковані в ході навчань до кордонів з Україною. От про це йде мова. А те, що дійсно, що прив'язувати до зустрічі на Алясці не можна, ні, не про це йде мова. Тому, на мій погляд, Російська Федерація самим характером навчань намагається показати, що розглядає Білорусь в зоні свого військово-політичного тиску. Натомість Лукашенко демонструє улюблену тактику, ну, яку озвучив наш перший президент, пройти між крапелек. Це, відповідно, не посваритися з Росією, утримати нормальні стосунки з Заходом, ну і по максимуму доїти Китайську Народну Республіку. До речі, коли ви говорили про Іскандери, це не основна загроза. В П К Білорусі наразі фактично диверсифікує постачання засобів ураження, а мовиться про оперативно-тактичний комплекс «Полонез» спільно білорусько-китайського виробництва. От у нього тактико-технічні характеристики, вони, ну, Іскандер плаче, а не посміхається. А оце досить серйозний момент. Плюс плани В П К в Білорусі спільно з Китаєм щодо випуску бронетехніки, вони вже реалізуються. Плюс плани щодо переоснащення армії Білорусь безпілотниками, вони ж не російським лайном будуть, перепрошую, ну, виробництвом російського пере, переоснащувати, а саме за рахунок технологій з Китайської Народної Республіки.
Я, я, я зрозуміла, так.
Про це йде мова. Чому і Лукашенко заявив буквально перед навчаннями щодо розгортання і підрозділів Б П Л А, і головне виробництва на території Білорусі і бази.
Угу.
А тепер по тій, власне, силам спецоперацій, щоб ми заспокоїли. Знов-таки вкидається оця інформація щодо її розташування поблизу українського кордону. Колеги, приблизно в цьому ж районі і знаходиться база П В К «Вагнер».
Угу.
Чотири тисячі осіб, давайте не забувати, які згідно міждержавних
Ну, тут я, я більше до цього ставлюсь, бо ми розуміємо, що в дві тисячі двадцять другому році все одно для багатьох це було, ну, якщо не неочікувано, але, ну, така масштабність не була готова Україна. Зараз і відповідна робота проведена якраз зі, зі сторони Білорусі і Держприкордонслужба, з якою ми регулярно зустрічаємося у нас в ефірі, вони, в принципі, якраз і зазначають, що за цим напрямком продовжують уважно слідкувати. Пане Дмитре, дуже дякую.